Продається Renault Zoe, дві тисячі сімнадцятий рік, вже кінець. Збільшена батарея, вже сорок три кіловати. Машина в доброму стані. Машина зараз в Німеччині. Сьогодні дев'ятнадцяте нуль восьме, якраз їде в Україну. Реально по трасі проїжджаю двісті дев'яносто кілометрів. По місту з рекуперацією буде ще більше. Безключовий доступ. Е, Камера заднього ходу, навігація. Це максимальна комплектація того року. Підігрів сідушок. Задні, передні склоподйомники. Машини п'ятдесят сім тисяч пробігу. Збережена, ще пахне новою машиною. Є нюанси по кузову дрібні. Тут в'їхала вона ззаді в стовп. Це не страшно, це недорого зробити. Треба кришку багажника. Бампер, можливо, той зробити кришкою. Теж, думаю, ліхтар я вже замовив, це вже ціна десять сімсот євро обов'язково з ліхтарем і з розмитненням. Тільки лишається сертифікація і облік. В машині, крім цих дрібничок, зауважень ніяких нема. По всіх питаннях дзвоніть. Машина зараз знаходиться в Винниках, можна буде її подивитися. Всім вдалих покупок.